В момент вибуху знаходився тут на другому поверсі, саме у кабінеті. Прилетів шахед в кімнату ліворуч. Я бачив та чув вибух, бачив та відчував, що це таке. Дом е, зруйнувало, але це, це ми розберемось, допомагають. Подякувати Богу, що всі, хто сім'я була вдома у цей час, всі якимось чудом Бог відвів, не постраждали та не зазнали ушкоджень якихось критичних. Жінка чула моя на наближення шахеду. Я працював у робочій кімнаті та був в наушниках, і це теж допомогло дуже, тому що, я думаю, точно зі слухом щось случилось би. А так я вже насамперед бачив, як взорвалась ударна хвиля. Я перший момент відхиляюсь на стулі по сторонам, навожу взор, в голові качає, як час замідлився, та, та бачив багато фаєрів від, як серпантин від, від нього.